Головний герой — чоловік на ім'я Еван Макколі, який незрозумілим чином для самого себе володіє навичками, яких він ніколи не вивчав, і спогадами про моменти та місця, яких ніколи насправді не бачив. Еван втомився боротися зі своїм психічним недугом, аж одного разу на нього виходить група людей, які пояснюють Макколі, що він є одним із небагатьох обраних, здатних перероджуватись після смерті. Відроджується зі своїми спогадами та знаннями, накопиченими століттями. Евану пропонують розкрити свої спогади та об'єднати зусилля з таємничим орденом. Симпатична суміш фентезі та фантастики про генетичну пам'ять та реінкарнацію, що є архітектором історії людства. Фільм «Нескінченність» дві тисячі двадцять першого року. Якщо сподобалось відео, обов'язково постав лайк, підпишись, напиши назву улюбленого фільму в коментарях. Я його обов'язково подивлюсь, і якщо він мені сподобається, поділюсь з глядачами і відмічу вас в дописі. Дякую за перегляд, до зустрічі.